Шановні друзі, черговий випуск мого абсурдометра. Отже, дивіться, слухайте, коментуйте, робіть висновки. Сьогодні буде багато цікавого.
У новому випуску нашого абсурдометра ОПЗ на продаж. Уряд запускає приватизацію Одеського припортового заводу під прикриттям заборони. Одеська ОВА може допомагати компаніям з російським слідом. Скандал із Шабуніним. Антикорупціонер приховав мільйонний будинок у Сполучених Штатах. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Є новина, яку я вважаю необхідно, щоб знали мешканці Одеської області, тому що це стосується і нашого району Одеського, і міста Одеси, Одеської області, і всієї країни. Отже, український уряд в черговий раз намагається продати Одеський припортовий завод. 26 серпня було ухвалено рішення про приватизацію цього заводу. 4,5 мільярда гривень стартова ціна пакета акцій 99% там з копійками, фактично весь завод. Хотів би декілька моментів освітити, це дуже важливі стратегічні моменти. По-перше, для тих наших глядачів, хто не розуміється на ситуації, що таке Одеський припортовий завод. Це найбільший був не тільки в Україні, а в всьому колишньому Радянському Союзі. Це було найновітніше обладнання цього заводу, американське обладнання. Це перлина нашої промисловості. Тобто Одеський припортовий завод – це об'єкт, який більше ніхто не построїть. Ніяка влада ніколи не построїть таку махіну, такий завод. Тому що цей завод строївся там в 70-х роках. Весь Радянський Союз строїв, і Хаммера оборудовання американське, і вся Америка строїла. Поступає, відповідно, газ, перерабатується на добрива для сільського господарства. І цими добривами ми снабжали не тільки всю Україну, ми снабжали півсвіту. Це був супервигідний експортний продукт. Перестав він працювати з початком війни. До речі, біля цього заводу, і саме завдяки цьому заводу, виникло місто Южне, Південне і Южненський порт. Найбільший сьогодні порт в Україні і, мабуть, другий за вантажообігом на Чорному морі. І ось цю перлину черговий уряд вчергове намагається продати. Уже оголосили, і ці продадуть. Если ті ще предыдущие уряди как-то стеснялись, общественного мнения, экспертов, этим все по барабану, тепер ці точно продадуть цей припортовий завод.
Свириденко говорить, що підприємство має відновити повноцінну роботу, що це може тільки приватний власник. Тобто люди на повному серйозі говорять, що вони всім гуртом, всім урядом, фондом держмайна і всією этой оравой голодних міністрів і чиновників не можуть управляти одним великим заводом. Прем'єр говорить в лоб, що підприємство має повноцінну роботу, це можливо лише завдяки приватному власнику. Понимаете, когда уряд розписується в своїй профнепригодності, ну це сигнал для всіх, включая інвесторів. І саме головне, ніякий нормальний хазяїн, країни хазяїн, для любого там комплексу, не буде продавати щось під час кризи. Понимаєте, під час війни ніколи ніхто не дасть реальну ціну на цей завод. Вони продають по бросовій ціні, абсолютно, просто для того, щоб или, так сказать, хорошо заработать, или продать своїм же. Є там умови, Мінекономіки затвердило, щоб там 5 років, всього-навсього 5 років, щоб збережено було цільове діяльність цього підприємства. І сума інвестицій. Сума інвестицій не менше 500 мільйонів гривень впродовж 5 років. Це не про що. 500 мільйонів гривень – це там умовно, не умовно, а так і є. Ця от Хмельницька ТЦК, що очолила пані Крупа, здається, чи як її там прізвище, в неї вдома знайшли 600 мільйонів гривень. Там по всіх її тих лазейках полазили. Це всього-навсього зарплата, так сказати, нелегальна, збори річні одного голови ЦВК, яких 24 в Україні. 500 мільйонів гривень. А тут завод, інвестиція в рік не менше 500 мільйонів гривень, і тоді ти його можеш купити. Сьогодні ми бачимо, що, на жаль, в нашій області і всій країні, але це дуже важливо для нашої області, це базове підприємство області, це надзвичайно важливо для сільського господарства. Продали, виставили, самі десь його там втічуть, як обично, як ці всі куча діячів. Подивіться, пол складу уряду попередньо розшукується. Два Шурми, один Чернишов, там Міндічі, Шефір був, два Шефіра теж було, колись радники президента. Вони там парно якось йдуть. Десь всі потікали, той в Лондоні, той в Вені, той в Ізраїлі, той ще десь там. Боголюбов. Нема нікого, всі ці ефективні менеджери десь. Андрій Богдан був колись голова офісу. Потікали. Чому? Тому що вони так само розпродали все, що є. Кубраков, до речі, та їх там можна назвати десяток віце-прем'єрів, міністрів діючих. І тепер ця команда прийшла, ця група стерв'ятників, хотять продати припортовий. Дивіться за руками цих жуліків. Я думаю, що потрібно, щоб було це все в громадському обговоренні. Я думаю, що і мерія Южного, я буду звертатися до міського голови, щоб вимагала теж Визначити, які умови, чому і хто буде купувати. Продадуть все, залишимося тільки ми зі своїми проблемами. А вони будуть в очередних Лондонах, тим більше там прем'єр-міністр вже брат є, почву готові. Там хорошо, приятно, правда, тумани сильно, а так нормально жити. А ми тут будемо сидіти без заводу і без нічого. Новина, про яку багато останні тижні говориться. Теж добрива, там три связні. Добрива в порті Кіпер. Вона так іде, от в комплекті як-то йде. Було підписано спільний наказ головою Одеської військової адміністрації паном Кіпером та керівником Військово-морських сил України про те, що з 18 липня морські порти Одещини, особливо Дуная, перестали приймати вантажі з аміачною селітрою і всі добрива, фактично 90% добрив, тому що вони начебто є вибухонебезпечні. До цього 3 роки під час війни возили, все було нормально. Зараз Кіпер з Неїжпапою, понятно, що ініціатор Кіпер, спільний наказ заборонити. Рядом порт Галац, 18 кілометрів по Дунаю, там розгружають, все можна, работають. Оця вся історія з попиткою монополізації і убійства ринка мінеральних добрив, уже зараз тонна селітри подорожала на 25 тисяч гривень за тонну. Тому що ринок схлопнувся. Коли ці всі аграрії, кожен, я хочу, щоб фермер, кожен голова господарства, аграрій знав, чому у вас нема добрив і чому вони такі дорогі. На $600 на тоні подорожали. Тому що Кіпер, голова Одеської військової державної адміністрації, вирішив ще й на цьому заробляти. Ну, все інше вже, так сказати, в нього все хорошо в області, він вирішив заборонити добрива. Але не всім заборонити. Є, як Оруелл говорив, тим, хто його читав, знає, що є на скотном дворе животные все равны, но есть животные равнее. Так от, 23 серпня в Чорноморському порту погоджено, щоб зайшло одне судно НС «Стар» з вантажем мінеральних добрив. Формально, начебто, ці добрива по документам не належать до вибухонебезпечних. Але сам факт їх розвантаження в українському порту показує, що фактично працює нова чергова корупційна схема. Була така з зерном схема в Одеській області 2 года подряд. Там спільні накази були, якісь мільярди сумасшедші заработали. То хай вже НАБУ займається, чи хто там, все одно догонять всіх. Тут нічого нового немає. Зараз Через Чорноморський порт це судно розгрузили. Судно непросте, про нього далі. Але дивіться, всі українські компанії, які возять через інші, намагалися возити через інші порти, не можуть, їх вантаж не пускають. Ціна виросла на добрива, всі фермери задихаються і аграрії. А одне судно вдруг рішили зайти, і наказ Кіпера їм не по чому. Ну, ми знаємо, чому ні по чому цей наказ. Але це судно належить компанії Free System. Капітал цієї компанії 1 мільйон гривень. Ну, це, щоб ви розуміли, на 25 тисяч доларів. Ні о чому. Компанія, яка загнала багато тисяч судно з добривами там на кілька мільйонів доларів. Нинішній власник, австрійський громадянин Дмитро Чверткін такий. Ця компанія є правонаступником російської компанії «Фосагро». Зміна власника однозначно була просто на бумагах, паперова зміна власника. Ну, щоб уйти від санкцій. Понимаете парадокс? Чистих імпортерів добрив українських не пускають, а компанія, російська компанія з конкретним російським слідом заходить в Чорноморський порт, вигружається і собі спокійно працює. Чому? Тому що якось так от, ну, всі животные равны, но є равнее. Я думаю, що повинно, щоб все-таки Олег Олександрович своїм цим наказом вийшов і сказав, як будуть працювати аграрії, чому проросійські компанії, конкретно русский бізнес, може возити. Ну, я знаю, чому русский бізнес може возити, тому що декого є там певні зв'язки, в тому числі документальні, але то вже інше кіно. Може возити, а всі інші возити не можуть. Тому, коли турбуються про безпеку, начебто, щоб не взірвалася селітра на судні, уничтожають аграрії, на самом деле це не про безпеку і не про те, що може щось вибухнути. Це про банальну корупцію. І люди, які піймали джокер в житті, прийшли сюди в область керувати, просто хочуть ще трошки поцарювати, тому що кожен день працює здесь, копійка падає, а там в Євросоюзі на счетах все нормально, вони думають, що все нормально. І ніхто не звертає увагу. Ну хоча б уже займайтеся такою от ахінеєю, регулюйте в ручному режимі ринок, хоч росіян сюди не пускайте, хоч Фосагро не запускайте для України під час війни. І в продовження цієї ж теми Всеукраїнська аграрна рада, така є організація аграріїв, закликала терміново розблокувати імпорт азотних добрив. Всеукраїнська аграрна рада, яка представляє інтереси 1300 середніх і малих аграрних підприємств, звернулася письмово до прем'єра Свириденко та голови обласної адміністрації Олега Кіпера. Це не я звернувся, це звернулося 1300 підприємств. З проханням терміново розв'язати проблему імпорту мінеральних азотних добрив.
Цитата. Ключовим чинником цього є заборона ввезення в Україну через морські порти не лише аміачної селітри марки А, що дійсно є вибухонебезпечною речовиною, а й інших азотних добрив, які є повністю невибухонебезпечними. Без цього неможливо забезпечити майбутній врожай. Якщо терміново не вирішити задану проблему, в наступному році країна зіткнеться з скороченням врожайності ключових культур на 30%. Ну, їм же все одно, этим прокурорам, там, що з тої країни буде. У них все хорошо, що в Росії, що в Словакії. Поэтому це все їх мало цікавить. Питання стоїть в іншому. Я звертаюся до цих представників Всеукраїнської аграрної ради. Хлопці, багато з вас, ну декілька я знаю точно, є депутатами Одеської обласної ради. Ви не ховайтесь, нічого страшного в цьому нема, щоб говорити правду. Я говорю правду, да, маю ряд проблем, ну нічого, це не страшно. У вас сесія обласної ради буде. Зверніться 12 вересня на сесію обласної ради. От там, я знаю, там пан Денисенко, депутат облради, він активно в цій аграрній раді працює, там на форуми різні їздить. От вони будуть сидіти друг напроти дружки. Кіпер президії, депутат обласної ради, аграрій в залі. Не треба вам листи писати. Встаньте і спитайте голову ОДА. Шановний Олег Олександрович, як же буде питання з добривами? Чому ті можуть завозити, ті не можуть? Чому на 28 тисяч на тоні піднялась ціна? Чому аграрний сектор наш розвалиться? Ви відповіді не получите, але хоч покажете, що ви про людей думаєте. Ви всі ж там бігаєте по територіям, по округам, думаєте, що колись будуть вибори, ви будете балотуватися. Ну-ну, побігайте. Але я хочу, щоб всі знали, що ви на сесії Одеської обласної ради повинні, якщо ви дійсно відстоюєте інтереси аграріїв, одеських і українських аграріїв, задати питання підписанту цієї заборони Олегу Олександровичу Кіперу. Ну і новини наших антикорупціонерів, звісно ж, це вже десь декілька тижнів інформація ця гуляє, але зараз вона вже офіційно підтверджується. Видатний борець з корупцією, видатний разоблачитель всіх і вся, пан Шабунін, ви його всі, мабуть, знаєте, він обвиняє всіх, всі вороги, крім нього, всі вори, він один чесний. Я його пам'ятаю дуже довго, ще з моменту моєї роботи в Києві. Цей самий пан Шабунін, виявилося, має в Сполучених Штатах Америки дім, купив за $1 мільйон. В Сполучених Штатах Америки є дуже багато гарних кредитних програм, де ти можеш мати там 50 тисяч доларів, брати кредити, обслуговувати їх і мати доми, які вартістю мільйон. Пан Шабунін не ризикнув. Він приїхав, вірніше, жінка його приїхала з дітьми, і купив в місті Берлінгтон, штат Нью-Джерсі, дім за мільйон американських доларів.
І знаєте, ні в кого нема питань до цього Шабуніна серед його цих всіх подільників. Абсолютно спокійно посольськи реагують. Тобто це нормально, коли антикорупціонер, кристально чиста людина, як він себе називає, десь достав в шухляді мільйон доларів і купив собі хату на всяк случай. Купив в Америці. Тому, коли ви будете чути ще раз визги всіх этих прикормлених антикорупціонерів, соросят і всіх прочих, просто вспоминайте Шабуніна і пам'ятайте, що десь тихенько сидить його сім'я, і він, і сміються з вас, а самі живуть в нормальному домі за нормальний мільйон доларів в хорошей стране Соединенных Штатах Америки. До мене время от времени разна інформація доходить, десь примерно з періодичністю раз в 2 неділі приходять люди, в тому числі люди в погонах, які розказують, що там є команда, працюють цілі там групи по мені, якісь там наружка, прослушка, в общем, все, що можна. Там і зелена кнопка, це так WhatsApp, вони собі називають, слушається. І офіси, і квартири, і все на світі, якась наружка. Можете їздити, я знаю, що нормальні правоохоронні органи протиправних дій виконувати не будуть, а всі інші, в тому числі ті, хто команди дають і проводять наради, як було там недавно одної з п'ятниць про те, що треба щось робити з Барвіненко, тому що сильно щось там на область розказує, сильно розказує не то, що хочеться слушати. Ну, це все суєта. Я всю жизнь займався політикою і буду нею займатися. Ви можете приходити в будь-які кабінети, будь-які офіси. Крім матеріалів про вас, про те, що ви крали, про компанії «Жакард» російські, які ви маєте з ним бізнес-відносини, про документи, хто де які права получав, паспорта, які в кого рахунки, нічого ви іншого не знайдете. Ці документи є, і вони, понятно, я як людина розумна, храню їх не в одному екземплярі, не в одному місці. Поэтому welcome, приходьте. Але я займаюся виключно політикою останні 20 років, а не займаюся якимись схемами чи ще чимось, чим привикли займатися ви і думаєте, що всі такі. Так що бесполезно, не тратьте бюджетні гроші. Барвіненко вам сам розкаже все, що знає, не треба для этого даже уголовні діла і прослушку ставити. Мені стісняться нема що. Поэтому дивіться мої програми, ви знаєте більше, ніж від будь-якої прослушки. Це був Віталій Барвіненко, мій черговий абсурдометр. Дивіться, коментуйте, робіть висновки. І найголовніше пам'ятайте, що хто вам ще крім мене правду скаже. Отже, за правдою сюди.